Вітаю вас, любі друзі, на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом яблучного пляцка. Тонкі ніжні вершкові коржі в поєднанні з соковитою яблучною начинкою точно не залишать вас байдужими. Пляцок гарно виглядатиме на святковому столі і виходить дійсно дуже смачним. До сметани додаємо цукор та збиваємо міксером, щоб він трохи розчинився. Далі вливаємо розтоплене вершкове масло і знову збиваємо. До борошна додаємо розпушувач і ретельно перемішуємо. У декілька етапів всипаємо борошно до сметанної маси та замішуємо тісто руками. Щоб краще зрозуміти консистенцію тіста, не потрібно додавати одразу все борошно, а робити це поступово. Перекладаємо тісто на робочу поверхню та добре вимішуємо до пластичності. В результаті ми повинні отримати ось таке піддатливе тісто, яке не прилипає до рук та з ним легко, приємно працювати. Прикладаємо його на робочу поверхню, формуємо з нього ковбаску та ділимо на шість рівних частин. З кожної частини формуємо кульку. Одну частину тіста викладаємо на лист пергаменту, зверху накриваємо ще одним листом та розкачуємо. Розкачувати потрібно тонко, приблизно в два-три міліметри. Лист з пергаменту перекладаємо на деко, на якому будемо випікати. Верхній лист знімаємо та вирізаємо корж необхідної форми. Я вирізаю ось такі квадратні коржі, також можна вирізати круглі або прямокутні. Розмір моєї форми двадцять на двадцять сантиметрів. Випікаємо коржі при температурі сто вісімдесят градусів орієнтовно п'ять-шість хвилин. Не пересушуємо їх, вони повинні залишитись ось такими білими. Для начинки один кілограм яблук потрібно очистити від шкіри. Далі натираємо їх на крупній терці та перекладаємо на сковороду. До натертих яблук додаємо цукор та воду. Ретельно перемішуємо, накриваємо кришкою та тушкуємо на середньому вогні орієнтовно п'ять-сім хвилин, щоб яблука трохи зм'якли та пустили сік. Ще гарячими яблука перекладаємо у миску та всипаємо до них дві пачки желе зеленого кольору. У мене зі смаком ківі, і ретельно перемішуємо до повного розчинення желе. Для того, щоб колір був ще яскравішим, я додала дрібку зеленого барвнику, але робити це не обов'язково. Готову масу залишаємо до повного вистигання при кімнатній температурі.
Коли начинка охолоне, починаємо збирати пляцок. На корж викладаємо невелику частину яблучної начинки та акуратно розподіляємо. Якщо ви помітили, що навіть після вистигання у вашій начинці присутня дуже велика кількість соку, потрібно дещо його відцідити. Змащений корж зверху накриваємо наступним коржем та далі проводимо ці всі етапи. На верхній корж також наносимо невелику кількість начинки. Зверху пляцок можна присипати залишками коржів або ж кокосовою стружкою. Ставимо пляцок для стабілізації у холодильник мінімум на шість-вісім годин. За цей час желе застигне, пляцок гарно триматиме форму і легко нарізатиметься. А коржі добре просочаться, стануть ніжними та невагомими, мов хмаринка. Рекомендую вам до дегустації цей смачний пляцок з насиченим яблучним смаком. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати новинки. Смачного!